Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буде таке відео про нове приобретення. Так як зараз сезон садіння картоплі,
Що?
друзі, то я собі купив ось таку сажалочку типу Бомет. <laughs> Ну, це <laughs> в кавичках.
Я просто похлопаю.
Ось. Зараз подивимося більш детально на неї. Не перемикайтесь, бо далі буде дуже цікаво. Так, друзі, ось купив таку картоплесажалку. Ось така. Типу Бомет.
Вы посмотрите, какая прелесть!
Ні, ну щоб зробити Бомет, то треба оце покрасити. <laughs> Жовта буде дійсно як Бомет.
Это гениальная идея. Просто класс.
Зелений такий колір. Прикольний. Такий не зелений, типу салатневий якийсь чи який. Світло-зелений. А це жовтим зробити, покрасити. Балончик купити жовтої краски. І буде модернізація, буде копалочка дійсно вже як Бомет.
Ні.
Мені подобається, дивіться, тут подложечки отакі йдуть. Вони пластикові, але грубий пластик. І тут, дивіться, такі виємки по бокам ось є. І я перевіряв, коли картопля довга, лягає якраз ось так на всю цю подложку. Не випадає як на тих. Я дивлюся, дешевше була сажалочка. То там такі железні круглі подложки. Я зараз у відео добавлю фотки, вставлю, подивитись. Побачили, да, як там кругленькі, і воно погано, як довго картопля випадає. Тут воно лягає якраз отак поперек. І хорошо. Менше, то лягає якраз под ложечку. Подложечка, дивіться, глибоченька. Так само кріпиться сюди до цепа. Ціпок тут уже теж йде грубший. Це якби плюс теж. Тут регулювання, дивіться, зірочок скільки. Вони теж грубі. Подивіться, цеп теж грубший. Бо на тій йде цеп такий велосипедний, коротше, тонший, тоненький. Ось, натяжитель, дивіться, який стоїть тут, ось бачите? Натяжний ролик. Там, коротше, виходить, болт і он гаєчка. Вона відкручується і там такий як цей. І вона двигається вперед-назад. Тобто можна сюди, то буде натягувати ціпок. Ну, але крепко теж не треба перетягувати. По чуть-чуть треба підтягувати. Ось. Такі колеса.
Теж до осі прикручується таким болтом, затягується, щоб трималось. Так. Ще ззаді тут є такі диски, загортачі, але я їх поки що зняв, бо буду іспитувати, пробувати. Спочатку мені треба виставити, як щоб воно було. Хочу або змістити вправо якось, щоб за колесом йшло. І от середини рядка і по кругу, виходить, садить. Ну, ці всі настройки буду робити, друзі, ви побачите вже в подальшому відео. Можливо, сьогодні ще встигну, то зроблю. Відзніму відео, як я буду її налаштовувати, пробувати, як воно буде садити. Також кину трохи картоплі без дисків, попробую, щоб не загортало, а побачити, на якій відстані воно буде садити. Ось, чи воно нормально тут виставлено, чи треба буде змінити зірочки. Оці, до речі, зірочки — це змінювати відстань між картоплею.
Офигеть!
Знизу он велика йде одна і одна менша, а тут йде три. Теж більша, менша і менша.
Что? Невероятно! Но это есть.
Ось. Тому це для того, щоб там робити там 15, 20, там 25 там, чи 30 сантиметрів відстань між картоплею. Ось. Ну така прикольна, друзі. Ця трішечки дорожча сажалка. Але по якості, хлопці, ця набагато круче. Дороже всього-навсього на 500 гривень. І виходить, тут, дивіться, бачите, як іде вже? Так, і тут зверху рівно. А я бачу, колись робили просто прямо, так воно йде до верха, без оцих стінок, без оцих рівних. То воно, виходить, картопля, коли повне насипаєш, випадає. А так за що того, що тут, виходить, йде так і далі рівно, то воно буде, можна насипати тут з горкою, воно буде нормально все. Коротше, сажалка на 45 літрів. О, 45 літрів. Ну, думаю, непогано. На крайняк, хлопці, дивіться, бачите, тут, виходить, ця йде вище. Тут можна буде просверлити отвори. Ось, і, виходить, ще можна сюди пластину, грубо говоря, тако по кругу добавити, да? Ну, доварить. І буде, виходить, можна зробити не 45 літрів, а там 55, допустим, чи 60 літрів. Ну, це побачимо, хлопці. Це якщо великі ділянки город, да, там, виходить, дуже довгий, то щоб не це, часто не досипати, також, щоб туди і назад хватало, допустим. Або щоб в одну сторону пройти, і, виходить, мішки ставить з двох сторін, і тако дійшов до кінця, досипав собі, і опять дійшов в другу сторону, в другий край, там теж досипав, і отак. Або щоб, якщо не там чуть менше, то вийде, щоб може буде хватати туди і назад, потім досипав і знову, і пішов так. Ряд за рядом собі і пішов висаджувати. Ну, коротше, друзі, ви побачите, і будемо зараз її чуть-чуть подналаштуємо. І це, і покажу далі у відео, вже як будемо настраювати його.
От, подивимося, з яким шагом воно кидає картоплю. Ну і тоді будемо вже садити. І це теж я вже зніму саму посадку картоплі вже окремим відео. Ось така сажалочка, хлопці. Не знаю, мені подобається. Дійсно, я так подумав, на 500 гривень дорожче, але тут уже йдуть більше настроєк всяких, да? Тут самі зірочки товстіші, це теж товстіший, більш такий потужніший, крепший. Ось. Ну, все більш добротно зроблено, якісно. І це, до речі, купляв я його в Залізяці, хлопці. Це не реклама, так просто кажу. Новоград-Волинськ, ну зараз вже Звягель називається. Магазин Віталія Бойчука, я думаю, хлопці, які мене дивляться, знають, про кого я кажу. Ось, тому, думаю, заїду, куплю там. І дивіться, і порадили цю, і я, в принципі, подивився цю і з тою порівняв, то дійсно ця краща набагато. І в роботі кажу, що теж, ну, працюють, в принципі, більш-менш, каже, однаково, тільки тут треба доробляти, а ця вже тут все більш-менш уже доработано, все покращено, підсилено. Тут це, подивіться, теж грубий, такий хороший. Ось, подложки, кажу, якісні. Такі глибоченькі, кажу, і по довгу картоплю, взагалі шикарно. Я вам кажу, хлопці. Я вам кажу, взагалі супер, коротше, виходить. Ну, така прикольна сажалочка. Подивимося, як вона в роботі себе покаже. Ось, тому ось таку купив я картоплесажалку. Ось така в мене обновочка, хлопці. Докупив таке навісне обладнання. Скажу, скільки коштувало, друзі. Купив я її за 5200 гривень. Ось. Ну, я там дещо ще купляв, але це якось окремим відео зніму. То мені вийшло, так як для ЗСУ, то знижка 3%, то мені вийшло майже скільки? Ну, не багато, але там 400 гривень, здається, знижка на все. На цю копалку,
Ты что несешь?
на цю сажалку і там ще дещо я брав. Ну, я зніму відео окремо покажу, що я ще купив. Тому, друзі, хто не підписаний ще на мій канал, то підписуйтесь. Про дзвіночок не забувайте, щоб не пропускати мої відео, коли будуть виходити на каналі. Ось, також ставте лайки, пишіть коментарі, свої запитання пишіть в коментарях. Всі читаю, на всі відповідаю. Ось. Тому, друзі, таке невеличке відео вийшло. Пізніше ще будемо налаштовувати і зніму відео, покажу. А, друзі, одне, що тут треба переробити, так це кріплення. Ось це, подивіться, бачите?
Тут що болти, ось якщо їх викрутить, вони не будуть упиратися нормально опори. І тут це виходить, бачите, що тут зазор зверху і знизу ось. Тут треба цей більше. Ну я, коротше, буду тут сюди інше переварювати. Зараз поїду до батька, будемо переробляти. Бо тут йде, виходить, воно мотоблочне, вузеньке, бачите, під мотоблок зроблене. Але зараз поїду і це з батьком приваримо сюди, зробимо таке нормальне кріплення. І я потім відео зніму, покажу, що в нас вийшло з перероботкою. Оце єдине, що треба переробити, то це кріплення оце і все. А так в цілому, хлопці, все шикарно. Потім, я ж кажу, будемо налаштовувати, я виїду на город і все покажу, також підзніму.
Ні.
Тому, друзі, якось так. Друзі, ось таке відео вийшло. Але дивіться, це відео, виходить, було знято набагато раніше. Ось, просто зараз випала можливість мені його загрузити на канал. Ну, просто щоб вам показати, що я купив таку картоплесажалку. Ось, дійсно така непогана, наче. От, відео в роботі не покажу, бо я уїхав потім і мене не було вдома. Посадити я не вспів цією сажалкою. Тому, друзі, садити вже буду на наступний рік. Ось, там і вже покажу тоді, як вона в роботі себе покаже. Ось, бо дійсно і самому цікаво подивитись, як вона в роботі, чи буде добре, чи не буде там нічого такого. Ось, чи не потрібно буде там щось доробляти, переробляти. Тому з налаштуваннями відео я не зняв і садити я не встиг, тому що уїхав. Тому, друзі, вибачайте, ну якось так. Це відео було знято, я ж кажу, набагато раніше, тому просто вирішив поділитись і закинути на канал, щоб показати вам, яку сажалочку я купив. Ось, тому на наступний рік обов'язково знімемо, як там і що. До речі, кріплення ми з батьком переробили. Ось, зробили, і потім я уїхав. Я ж кажу, посадити я так нею і не встиг, на жаль.
А бляха. У мене ж очі за слізьми заливаються.
Ось, бо самому було цікаво, як вона в роботі себе покаже. Ну, думаю, в принципі, має бути нормально. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку буде краще, ніж садити там під лопату там, чи ще якимсь іншим способом.
Ні.
Тому, друзі, таке відео вийшло. Дякую всім за підтримку мого каналу, за те, що підписуєтесь, ставите лайки. Дякую вам за коментарі.
Ось, на всі питання, які ви задаєте в коментарях, я відповідаю, відписую. Якщо буде якесь таке більш треба буде детально пояснити, щоб довго там не писати в коментарях, то я буду намагатися, як буде час, відзнімати відео і розповідати це все на відео, показувати. Тому, друзі, якось так. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!